Одним із найпотужніших бюджетоутворюючих колективів району є товариство з обмеженою відповідальністю «Літинський м'ясокомбінат». Його продукція користується попитом серед споживачів, адже вона натуральна і безпечна. Це стверджують працівники підприємства. В якості м'ясних виробів торговельної марки «Лідер» переконались і ми. Літинський м'ясокомбінат працює з 2001 року. Його керівник Анатолій Кутинський заснував м'ясопереробне виробництво на базі колишнього цеху з розливу солодкої води. Довелося провести капітальну реконструкцію приміщень та впорядковувати територію.
За 2,5 місяці ми запустили забійний цех для того, щоб заробляти кошти, для того, щоб далі розвиватися. Потім у квітні місяці 2002 року ми запустили колбасне виробництво і помаленьку опять же почали розбудовуватися, холодильники будували, асфальтували, протягнули газову систему, огородилися.
А далі розпочали додаткове будівництво нового забійного цеху адміністративного приміщення. М'ясо літинського підприємства користується попитом у переробників та в супермаркетах Вінницької області, Львова, Києва, Дніпропетровська, Донецька, Харкова, Одеси.
Це в нас обвалочне відділення ковбасного цеху, де ми відділяємо м'ясо від кості, і м'ясо йде на жиловка на сорти. Жилуємо перший сорт, другий сорт і вищий сорт м'яса. І на полуфабрикати готуємо м'ясо.
На Літинському м'ясокомбінаті виготовляють понад 80 видів ковбасних виробів, копченостей, напівфабрикатів. Їх реалізовують майже в усіх районах Вінниччини, Житомирській, Київській, Черкаській, Хмельницькій областях.
Ми самі купуємо і другим пропонуємо. Все довіряємо самі собі, все робимо все як для себе.
Кров'янку печемо. Ну, карбонат, буженіну, домашню. Ліверна теж по старій технології робимо, так як на Вінницькому м'ясокомбінаті колись робили.
Більше 50% всього асортименту ми все-таки робимо ДСТУшну колбасу. Ту, яку беруть на садики, на школи, яку беремо своїм діткам і рекомендую всім. Ми готуємо підприємство к сертифікації по системі ХАСП. Зараз будемо розширяти обвалочне відділення.
За бажанням замовників готову продукцію піддають вакуумному пакуванню. В середньому 100 кг виробів проходять таку обробку за день.
То кажуть, що неправда, що як перевакумовують, там переробляють. У нас качественна продукція, і хорошо ми вакуумуємо і виробляємо.
Працівники зізнаються, що робота на такому підприємстві не із легких, але вони її тримаються, бо мають і стабільну зарплату, і певний соціальний захист. До того ж, виробничі операції поступово механізовують.
От є в нас шприц, тут більше 100 програм, перекрутчик, дозіровщика. Все, раніше ж робили все вручну, зараз вся програма робить, все робить шприц.
Серед працюючих на Літинському м'ясокомбінаті 40% складає молодь, але є фахівці із багаторічним досвідом роботи в м'ясопереробній галузі, яких запросили з інших підприємств.
На сьогоднішній день працюють люди з Вінницького м'ясокомбінату. Десь чоловік 15 працює іменно фаршезмішувачами, обвальщиками м'яса, термістами. Але за цей період вже костяк сформувався нормальний, і навіть з цих людей, які вже за цей період теж мають навики в роботі.
Керівник підприємства, заслужений працівник України Анатолій Андрійович, також має чималий багаж знань в даній сфері. Працював 30 років на Вінницькому м'ясокомбінаті. Каже, що у своїй діяльності керується лише чесністю перед споживачами. І якість продукції для нього понад усе.
Я навіть такий девіз поставив зразу, як тільки ми почали працювати, це вже колбасні вироби почали виробляти в 2002 році, поставив девіз, що продукція повинна бути якісна, щоб люди могли нормально її употребити, і щоб люди, я колись навіть назвав теж такий вираз, щоб не кидали мені в спину тою продукцію, яка їм не подобається. Поки на сьогоднішній день одна із кращих продукцій, тому що і Київ сьогодні дуже багато замовляє, і вінничани завжди, ми на виставках участвуємо, то завжди коло наших, як говориться, прилавків черга стоїть покупця, тому що продукція нормальна.
Пощастило працювати в м'ясній галузі протягом 5 років. Тому я дуже добре цю галузь знаю. І, на превеликий жаль, я не можу сьогодні сказати, що дуже багато є прихильників чи послідовників у Анатолія Андрійовича. Бо кожен сьогодні думає найперше про зиск, про те, як одержати найбільший прибуток, доклавши, можливо, найменше зусиль. Принаймні намагається керуватися ще старими радянськими ГОСТами, які не передбачали ніяких добавок, домішок, ніякої сої, крахмалу.
Якість і безпечність продукції Літинського м'ясокомбінату підтверджують дослідження на радіологічні та мікробіологічні показники, токсичні елементи. Постійно ведеться вхідний та вихідний контроль працівниками ветеринарної медицини.
При завезенні тварин, а також продукції тваринного походження і допоміжних матеріалів перевіряємо наявність супровідних документів, ветеринарних свідоцтв, форма 1, форма 2, якісних посвідчень і таке інше. В процесі переробки продукції контролюємо термічні показники якості, вологість повітря, температурні режими. По відношенню до ГМО теж у нас досліджена продукція як готова, так і м'ясо в Вінниці держстандартах. От є заключення, експертні висновки, і ГМО в даній продукції не виявлено.
Цього року не було виявлено жодних відхилень від допустимих норм в літинських м'ясних виробах. Високу якість торговельної марки «Лідер» забезпечують інші фактори, про які турбуються керівники підприємства.
Хороші холодильні установки, технологічний процес, який витримується в забійному цеху, Реалізація м'яса, я маю в виду машини з холодильними установками. Також всі термічні обробки, які йдуть в ковбасному цеху.
Багато уваги приділяється якості сировини. Яловичину закуповують лише у вітчизняних фермерських господарствах та у приватних осіб. Вчасні та гнучкі розрахунки забезпечують безперебійне постачання худоби. Свининою забезпечує підсобне фермерське господарство у селі Білозірка.
Раніше тут теж був свинокомплекс, але він був розвалений. Анатолій Андрійович все тут восстановив, побудував новий склад з нуля.
Я вже працюю 7 років Кутінського. Ну, от мені подобається ця робота, він відноситься до нас дуже хорошо. Зарплату дає кожен місяць стабільно. Немає ніякої затримки.
Кожної п'ятниці нам видаються пайки. Це як-не-як дуже хороша підтримка. Так? Якщо в когось є вдома господарство, щоб не йти на базар, можна виписати зерно в рахунок оплати, якщо там немає грошей. І так само взяти тут зерно з дозволу хазяїна. Завжди йде на зустріч всім своїм працівникам, ну, завжди людям всім він йде на зустріч.
У підсобному господарстві сьогодні понад 2000 свиного поголів'я і є наміри збудувати ще одне приміщення для його відгодівлі.
У нас порода велика біла українська порода. У нас племрепродуктор. Ми продаємо свинки, ремонтні, поросята. За рік ми реалізовуємо на м'ясокомбінат Літинський десь в пределах 4 тисячі свиней своїх вирощених.
Корма заготовляють також власними силами. У розпорядженні господарства 500 гектарів орної землі, де вирощують зернові культури для відгодівлі свиней.
Сіємо, убираємо, все зберігається в складах, маємо свого млина, на якому переробляємо, змішуємо, раціони самі створюємо і годуємо без ГМО натуральною сировиною, яка йде тоді на переробник, на м'ясокомбінат, і там переробляється.
Спеціалісти зазначають, що з кожним роком все важче із закупівлею худоби, а ще існує чимала конкуренція в галузі. Лише у Вінницькій області працює понад 80 структур, які виробляють ковбасні вироби, 20, які реалізовують м'ясо. Нелегко вистояти і під час економічно-кризових явищ.
За моїх 42 роки роботи у цій галузі, то прошлий рік був самий-самий важкий за моє життя. Так, криза була, але ми цю кризу все-таки перебороли, можна сказати, вижили в цю кризу. Ми практично абсолютно не зменшили виробництво. Тобто і ковбасні вироби на уровні позапрошлого року, і м'ясо на уровні, товарну продукцію за счет полуфабрикатів, за счет блочки ми збільшили на мільйонів, мабуть, 4-5 десь збільшили.
У цьому році ось перший квартал показав про те, що товарна продукція, порівнюючи з прошлим роком, виросла десь на 40%. По м'ясу йдемо з опереженням, по колбасі там почти на уровні прошлого року йдемо.
Продукція під торговельною маркою «Лідер» неодноразово відзначалася різними нагородами, а саме підприємство обласна санепідемстанція визнала екологічно найчистішим у регіоні. У перспективі розширення виробництва, збільшення продукції та збереження її якості.
Хто не будує, той не має перспективи. В цьому році ми плануємо побудувати нове обваловочне відділення, маємо побудувати битові приміщення, тобто, щоб забезпечити людей повністю нормальними санітарними умовами.
В області працюють 15 спеціалізованих торговельних точок Літинського м'ясокомбінату. У Вінниці такі магазини є на ринках «Урожай» та Привокзальному, по вулиці Київській, проспекту Юності, в районах Лісопарку та Західного автовокзалу. За період з 1990 по 2009 роки виробництво м'яса в Україні зменшилося в 5 разів через скорочення поголів'я худоби і птиці та цінові чинники. Втім, вітчизняна м'ясопереробна галузь за вартістю виробленої продукції посідає перше місце в харчовій промисловості, яка є домінуючою у Вінницькій області і, за прогнозами спеціалістів, допоможе регіону уже цього року позбутися кризових явищ. З вами була передача «Бізнес-план». До зустрічі з новими пропозиціями від наших економістів, бізнесменів та підприємців. Побачимось!
Метал.